Добрий день, діти! Днями наше місто Герой Херсон святкує день народження. І на честь цього свята я пропоную вам вивчити веселу руханку.
Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Тут коріння моє, тут я дихаю вільно, знаю, місто моє розцвіте. Місто мрій, де живу, літаю, тут де школа життя, де знайомі з дитинства друзі, тут народилась я. І в майбутнє своє дивлюся. Місто мрій, місто квітів і сонця. Херсон, Херсон, руки, руки, руки. Хочу, щоб добре в місті жилося. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон.
Сподіваюсь, вам сподобалась руханка про наше місто Херсон. А нам же час з вами прощатися. До побачення і до нових зустрічей!